За три місяці до вручення Шевченківської премії розгорівся скандал. Ряд маститих вчених несподівано виступили проти одного з найвідоміших україністів світу Григорія Грабовича, якого висунули на Шевченківську премію. Чому виступили? Та тому, що Грабович успішний вчений, тому що він говорить кількома мовами і мислить значно ширше, ширше, ніж багато наших сивочолих академіків. Він перший не побоявся свого часу опублікувати раніше абсолютно заборонений автопортрет Шевченка, де Тарас Григорович зобразив себе голим. А ще тому, що книги Грабовича читають, а більшість тих, хто критикує цього ж самого Грабовича, книжок не писали вже років сто. Чим закінчиться ця буря в шклянці води, дивіться в сюжеті Ірини Цимбал.
За останнє десятиріччя Національна премія України імені Тараса Шевченка перетворилася на джерело безкінечних скандалів – ідеологічних і корупційних. Шевченківський комітет, який присуджує головну державну премію країни, не раз обвинувачували в упередженості, консервативності, кумівстві. За десять років премію вручали винятково авторам історичних романів, патріотичної публіцистики та поетам, які пишуть про красу природи і пошуки істини. Чому головна національна премія в галузі культури втратила авторитет у суспільстві і як його повернути? І чи не треба провести люстрацію серед членів Шевченківського комітету?
А Шевченківська премія, вона давно дискредитована, вона давно навіть не привід для жартів. Це вже не так смішно, як сумно. Значить, це її суть консервативна від початку, це державна премія, та? Але поле якогось консенсусу і здорового глузду там неуникно зменшується постійно. І це, значить, не може не впливати на результати і на переможців, тому що людей в ті списки не можуть потрапити люди, які критикують цю премію. Вочевидь, такого бути не може. Да? Якщо там з'являються, значить, якісь номінанти, а згодом переможці, то це люди або е, мовчать і не коментують цю премію, або якоюсь мірою лояльні до неї.
Бідний Тарас Григорович, це про нього сказано. Хіба ж це людина? Це пам'ятник. Схоже, його ім'я назавжди стало предметом інсинуацій та спекуляцій для войовничого мракобісся. І я впевнена, йому ніколи не дали б Шевченківську премію. Цього року, коли до вручення Шевченківської премії ще цілих три місяці, зчинилася колотнеча довкола імені відомого літературознавця Григорія Грабовича, якого висунув на премію Інститут літератури імені Шевченка Національної академії наук України.
Першою з'явилася заява на сайті однієї з маловідомих політичних партій, потім з'явилися відкриті листи зі звинуваченнями проти Грабовича, де йому закидали українофобство, те, що він ніби робить Шевченка шамана і так далі, et cetera, et cetera. Але насправді це не відповідає дійсності, оскільки праці Грабовича ми всі дуже добре знаємо, як фахівці, як шевченкознавці.
Григорій Грабович народився сорок третього року в окупованому Кракові в сім'ї мігрантів з Галичини. Навчався в Єльському і Гарвардському університетах, отримав посаду професора української літератури в Гарварді. Для вихованого в західному світі Грабовича дискусія – це норма гуманітарної науки. Натомість представники старої радянської школи, які чітко засвоїли вимоги партійності і народності, вдаються до знайомих їм методів, доносів і наклепів.
Гірше, коли люди заслужені, достойні, менш достойні, заперечують право вченої ради висловлювати свій погляд. Це є зазіхання на академічні свободи і абсолютно неприйнятне. Ніхто не має права цього робити. Є нормальна наукова дискусія, є громадське обговорення, але коли листи протесту нагадують радше публічні доноси, це ненормальна практика. Мені здавалося, що ми вже від цього відмовились.
Це дуже закономірна ситуація, розумієте, в, в чомусь е, вони як представники консервативності, але вже з таким впаданням у певну маразматичність, е, вони не можуть допустити, значить, свіжого погляду, е, вільної інтерпретації, і тому потрапляння, значить, в номінанти Григорія Грабовича, дуже авторитетного, дуже достойного літературознавця, з яким варто сперечатися і з яким варто полемізувати, але ж полемізувати, а не зводити наклепи.
Правий сектор і Просвіта претендують на єдино правильне розуміння постаті і творчості Шевченка.
А робити з когось українофоба і дискутувати, хто з нас більше патріот чи менше патріот, це хибний шлях. Колись закидали відсутність класового підходу, тепер, значить, велика хиба відсутність націоцентричного спрямування. А хто це визначає, вибачте? Хто ці судді? У них патент на патріотизм? Чи вони розбираються у всіх наукових проблемах шевченкознавстві, зокрема, я не думаю. Це треба ці дискусії залишити фахівцям.
Українські інтелектуали з усього світу підписали лист звернення до Петра Порошенка на захист Григорія Грабовича. Проте президент не цар-батюшка, до якого в будь-якій незрозумілій ситуації слід подавати чолобитні. Скандали довкола Шевченківської премії свідчать про нездорову атмосферу в суспільстві.
Чи отримує Грабович тепер премію? Не знаю. Вона йому не так, що потрібна. Вона потрібна радше для оздоровлення цієї премії, бо тут треба або її реформувати, створювати якусь суспільну, культурну якусь раду, яка буде її реформувати, та? З авторитетними там десятьма, п'ятнадцятьма, двадцятьма постатями, які можуть щось сказати про, про менеджмент, про культурне наше сьогодення. Або отак протягувати туди якихось номінантів, які будуть багатьох вдовольняти, які є об'єктивно людьми, які б мали претендувати на національну премію, аби вона була притомна, а не в тому стані, якому зараз.
Наразі Шевченківська премія функціонує як спадщина радянського минулого, а отже, вона теж повинна підлягати декомунізації. Головна культурна премія країни вимагає серйозного реформування і передусім слід зробити прозорими механізми її присудження. Якщо не ділити премію між своїми, а вручати її гідним лауреатам, вона поверне собі авторитет і повагу у суспільстві.